Добрий вечір. Сьогодні у нас порівняння пива з рубрики «Що краще», а саме з таких. У нас в прошлому відео був фаворит. Це у нас лящ. Тепер у нас є медовий лящ і диканські вечори. І давайте дізнаємося, що з цього гідне, а що ні. Це, як ми знаємо з прошлого, фаворит, він дуже смачний. Тепер, що з цих трьох напоїв найсмачніше? Давайте подивимось. А, і також у мене, це в мене плотвичка. Не суха, ну, вялена, але вона вже трішки підсохла. Ну, <clears throat> давайте куштувати. Мені така просто нравиться. Так. Давайте куштувати першим диканські вечори. Як пам'ятаєте, прошлий раз був тим, що ячмінний колос у нас розлився прямо на нашу дегустаційну доску, тому сьогодні у нас з глибоким дном доска. Так, диканські вечори наливаємо. Зараз покажу, яке воно, як кажуть, в розрізі. Так. Лящ медовий теж наливаємо. Ну і саме цікаве те, що ось погляньте, тут біла кришка, а там нормальна кришка. Чому так? Ну і наш лящ. І що з цих троїх напоїв буде найсмачніше, зараз ми дізнаємось. І так, поїхали. Цей ми куштуємо в останню чергу. Так, доливаємо вечори. І давайте подивимось на колір. Ось, погляньте. Ось такий у нас колір. Ось така пінка. Піни, звісно, забагато, але зараз вона трішки ось сяде. Так, давайте скуштуємо, що воно з себе.
Смачно. Дуже віддає таким шоколадним відтінком. І є така післясмакова гірчинка. Відчувається такий, як солодово-шоколадний смак. Ну, в принципі, смачно, ну, до білої ночі Чернігівського чуть-чуть не дотягує. Прям трішечки буде така сама. Беремо рибинку, щоб перебити смак. І куштуємо лящ медовий. Погляньте колір. Просто така пінка. Просто клас. Ось. Ну, п'ється легко. Легка солодинка відчувається. Після смак, ну, такий солодко-солодовий і трішечки є, знаєте, такий, як віддає дріжджами пивними. Зараз, може, за того, що я рибу перед цим їв. Зараз ще раз скуштую. Ну, так, є якась така трішки. Ну, давайте подивимося, що в ньому в складі. Так, бачите, крупа рисова і мед натуральний. Може, ось цей мед і дає таку, як трішки броження було. Ну, нерозуміло. Ну, щось таке. Або на любителя, або явно не на професіонала. Тому таке. Ну і третій наш напой. Ми його прошлий відеоролик зробили фаворитом. Тому зараз ми його дольємо. Я тут не бачу смислу показувати вам прям цю пінку і цей колір. Склад показав. Блін. Ну, серед цих троїх напоїв, ну, мабуть, <laughs> знову лящ самий смачний. Ну, таке. Я ніколи не пив саме лящ, мені його порекомендували. Мені подобалося їхнє традиційне. Тому давайте зараз візьмемо ще кусочок рибки. І скуштуємо потрішки кожен з трьох напоїв.
Ну, так, добре. Це на любителя. І це так, добре. Тому давайте розставляти пріоритети. І так, перше місце у нас буде займати саме Полтава Лящ. Я за нього даю перше місце. Вміст спирту, бачите, 4,9%. Склад я вже показував. Друге місце я віддам Диканським вечорам. Воно фільтроване, бачите, пастеризоване, вміст спирту 5,5%. Ну, воно трішки відчувається, але б я не сказав. Ось, самі бачите, барвник є в якомусь карамель 301. Я не розумію, що це. Може, ви мені підскажете. Ось так. Тому перше місце у нас лящ. Друге місце я віддаю Диканським вечорам. Ну і третє місце це у нас лящ медовий. Так, на любителя, кому подобається. Ось. Ну, самі розумієте, рибка тут клас. Як хтось каже, що це було в совкі там. Так, воно так може є. Але просто хочеться іноді такої вяленої. Навіть, я ж кажу, це не вялена, це бачите? Вона вже трішки підсохла. Я от ось таку люблю, бачите, що вона не видає отам, ото що аж кров вилазить з неї, так їдять, я не розумію таких людей. От ось така рибка мені подобається. Тому ось такі наші сьогоднішні огляди. Ну, а так, що хочеться сказати вам. Дякую за підписку. Підпишіться на канал. Ставте лайки. Будьмо.